Друзі, всім привіт! Все, приїхав я до двоюрідного брата. Піду подивлюся, що в їх тут робиться на дворі. Вони тут а, городи собі поробили. Їх якраз дуже хороше місце для города. Зараз там батьки його пораються. Давайте підемо глянемо. Така в їх тут красива рівна площадка, долинка. Тут виходить холм, а от тут виходить долина. У їх я вже раніше показував, але тих, хто не бачив, покажу ще раз. Достаточно їх. Тут вони собі гуляють, грибуться. Так поняв, вони сюди навіть не перелітають, или це електро... Це електрично. З сіточкою, поэтому кури не підходять, вивчили. Тут вони ходять собі отак. А там от город. Якщо закінчила горати його отаким от трактором. От так красиво тут перегорало, тут була картошка. Я так розумію, готовлять уже на слідуючий год. А може, щось будуть і садити. Зараз підемо розпитаємо. Просять, щоб я трактора їм перегнав. Зараз перегонимо трактор. Їх такий класний трактор. От. Побольше, ніж мій. Називається Kubota L двадцять п'ять нуль один. Даже є криша зі світом. І тиллер. Що ж, друзі, давайте подивимося, що тут в їх на городі. Як я поняв, вони сказали, це просто посіяно для удобрення. Вони його зараз, мій дядько перегорає його і закопає, як то перегорає вместе з землею. Це тут нічого вже немає. Це просто для удобрення. Коротше, як удобрення в землю буде. Самий простий спосіб. Виростили, перекопають, перемішають, воно там буде в землі перегнивати. І на слідуючий год будуть тут уже все заново садити. Ну, є деякі хороші вещи, які вони вже виростили. Зараз якраз уже собирають. Є буряк. Це буряк, да, у вас виходить?
Да.
Последній.
Ні, то, то вже оста- остатки, остатки.
Тоже вже майже нічого не. Остатки буряка.
Вже буряк вирвали більше, а то те, що вже за зиму. Да.
А, вже його два рази собирали в году.
Да, то тільки те, що маленьке вже осталося, вириваємо на.
А, а ну. А ви оце забираєте чи ні, виходить?
Де?
Оце о, оце о, що?
Оце будемо варити ще, да.
А, це на їжу.
На їжу, да, то салат, а ото то курам.
Класно. А були більші чи це такі маленькі були?
Були як два кулаки.
Ого, то були нормальні.
То те, що ми ще не доїли і, і не пішло.
Да, да, то це вже остатки. Це вже, виходить, другий заход. Е, виростили за год.
Ні, один раз їли, тільки те, те маленьке, що оставало, то ми його так не вирвали, оставляли, а воно все вже повиростало.
Один раз. Маленький. А, оставляли. Да, я понял. Такий класний ножичок у вас спеціальний.
То не ножик, то, то прямо жінчина сапка, я так.
Ну, сап, да, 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 сапка як ножик. <laughs>
Я так взяв, <laughs> бо нема ножа.
Ну, работає хорошо.
Ножа нема.
О, все одно щось собрали, получається. <laughs> Дуже гарно. То ви кажете, це будете погорати все геть.
Так.
Щоб это.
Вже би орали, тільки треба прибрати все, все, щоб було чисто.
А, ну да, щоб это. І щось для курей оставити. <laughs> О, тут. А. Дивіться, це ще морква я бачу, да?
Морква, то морква там, да.
Ви її ще не доставали.
Ні.
А ви її коли будете доставати? Завтра вже будете доставати? Можна я одну вирву?
Рви.
Зараз вирвемо одну, глянемо, що це за морква в їх.
І цього, осторожно, бо верхами ж зірвати, а не злишиться.
А ну зараз попробуємо, витягуємо акуратненько. О, достав моркву. О, яка красива.
А ти, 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 ти окремо рви.
Та ви тут вообще настоящі фермери.
Та, що віддільно одна велика, то та буде більша.
Так, щось.
А то велика буде де-не.
Ще більше буде, да? Та, сорі. Так, щось воно не наводиться, фокус. А ну, може, жара наведеться.
<laughs> Її
О, нав... Ні, не наводиться.
така мала.
Ай-яй-яй. Може, о, отак.
Ну диви.
О, все, видно, до землі треба до чогось так. А ну зараз дядько вирве.
Дивися, якщо. О, ото бачив, така о, або.
О, яка гарна. Дивіться, о, яка красота.
Та то невелика, то мале.
Саду. Ну, все одно красива морква. Ха-ха.
Не йде, морква то десь не буде.
Да. Вони кажуть, що це для них і так замаленьке. Для мене нормально. <laughs> Хороша. Зараз її почищу і попробую. Вона должна бути, мабуть, солодка у вас.
Солодка, солодка.
Повинна бути солодка.
Да, я зараз зачищу, помию і попробую. Це дуже прикольна морква. Класно вообще. Дивіться, яка гарна
А ну, може пошукай більше, то всю вирве.
клубніка виросла. Є клубніка ще тут?
Нема.
Вже нема клубніки, все.
То вже зима яка куди.
А, ну все вже, коротше, все на зиму готовиться. Бачите.
Ти можеш, Сергій, саму більшу знайти, вирви все і побачиш.
Моркву, да? <laughs> Коротше, ви хочете, щоб я тут поработав. Коротше, всю моркву вам вирвав.
Щоб велику побачити.
Я все поняв, як це, щоб знайти саму велику моркву і показати, то треба, кажуть, давай виривай, робота є.
Комп'ютер, яка сусідка, ви викопала картоплю? Ні. Слухай, я зараз скажу, що там щось сховали. У чому?
<laughs>
Поліцаї приїдуть, то каже, вириють.
Ага.
Каже, вони приїхали, всю город перерили.
Без гор... <laughs> То що треба? І не треба було потім рити його, да?
Ну, а каже, зараз ти, каже, подзвони, що в мене щось сховали. Я бачила.
<laughs> Перекопають город за безплатно. От так само, і ви кажете, щоб я от знайшов саму велику моркву і, ви- і вирвався.
Да.
Да, ну гарно, взагалі, дивіться, яка. Соняшники які красиві тут вон ростуть. Вже щось є чи вже все вже?
Треба рвати.
Вже теж рвати треба.
От так.
А, я вже бачу, що вже виїдають, да, вже пташки виїдають.
Пташки сидять, то вирвали. То то із от торічник осталося.
Ага. Да. Красота, дивіться. Її треба сорвати уже по-скорому. Яка красота. Семечки, а ну вони хоч повні, повні лук походу. Зараз попробую вирвати.
Хочеш, то зараз я порубаю. То...
Дивіться. От так. Бачу, у вас набагато краща земля, ніж в Каролайні. У вас настояща чорна земля така, як треба.
Ти бачив там, яка м'я.
Да, і м'ягенька, от яка приємно вступати от про это. Вообще просто красота. Але у вас зима набагато раніше наступає.
Да.
Вже скоро вже. Ще місяць, мабуть, буде вже сніг випадати.
От будемо ще, ще неділь пару, де будемо чесник садити.
А чесник садите на зиму?
А я.
О, бач. Ха.
Ти не знав.
Ні, откуда? Я ж не городчик, я не, з городами практично не займаюся. <laughs> Дивіться, тітка, які достала моркви, красиві вообще. Ну, красота, дивіться. От вам New York, Syracuse. Хочете городи робити, приїжджайте в Syracuse, робіть, садіте. <laughs> Красота, гляньте. Ні, треба пойти, помити, почистити і з'їсти хоча б одну моркву, а може й дві, а то й три.
Обов'язково.
Обов'язково, правда, все. А дивіться, друзі, яка капуста красива. А моя рука? Хороша капусточка в їх росте тут. А. Це вообще здоровенна. Е, хороша, яка красива. Прямо як цвіточок на городі. Все, собрали трохи курам їжі. Це для курей все йде. Свіженьке, вкусне. Дядько вернувся. Горати вже а, поле. Вже тут. А, от моркву всю собрали, от достали вже моркву всю, дивіться, скільки її. Так, я так і не попробував. Треба буде взяти одну моркву, помити і попробувати, наскільки вона вкусна в їх. О, вот это хороша. Оцю я заберу і з'їм. Дядько, я оцю заберу, з'їм. Все. Так, а зараз вже буде продовжати горати на слідуючий год.
А тут поставимо, бо.
Це, да. Тут вон капуста ще лежить, акуратно треба їздити, щоб не роздавити. Яка гарна, я вже показував. Такий от тилер, що землю перегорює.
Ну йди туди, туди.
І так, дядько зараз перекопає тилером землю отак. Все. Врізає в землю. Пошло. Вся оця зелень піде як удобрення на слідуючий год. О, так хорошо мати свій город в New York, коли є достатньо поля і сонце. Задом, задом і знов до кінця поля. І все поле буде перерите тут зараз. Бачите, праця кипить тут. О, оце я з'їм. Попробуємо з їхнього города морковочку. От. Отакі от зуби внутрі тилера. Я, правда, не знаю, як воно називається по-українськи, а по-англійськи називається тилер, який перемелює повністю землю і робить її м'яку. Земля м'ягенька стала така, як порошок. Прямо ступаєш і провалюєшся. На, на півподошви, навіть більше, там глибоко довольно виходить, провалюєшся. І гарно. І головне, що так рівненько і швидко, і не треба вручную його все це робити, копати. Просто трактором отак проїхався, поставивши таку штуковину і все. Красиво, спокійно собі, без всяких напряжень.
Помаленьку собі, без нагрузочки. Так само перекопувати і садити можна з технікою. Друзі, натуральний продукт з натурального города від мого дядька в городі Syracuse, штат New York. Пробуємо. М-да. Так, вкуснятина. Так, друзі, советую, садіть побільше моркви, їжте моркву, хороші вітаміни. А я пішов доїдати і знімати, як дядько горає свій домашній огородик в Syracuse. Робота кипить, дядька. Да, жалко, вже пройшов період клубніки. Я би зараз би клубніку ще поїв би. Но ще, як бачите, малинка осталася, де-не-де можна сорвати. От у своїх кустиків малини. Дуже вкусно, вже пробував. Ще якісь ягоди інтересні. Я, правда, не знаю, що це за ягоди. Типа рябіна, чи що, чи щось друге. Треба спитати, що це за ягоди. О! До сих пор джмілі літають на цвіточках. Вот. Я вже не знаю, тут вже так прохладовато стає, але ще бачу, дособирають нектар і мед. І пилку. І цвіточки. Ще цвіточки до сих пор цвітуть, я в шокі. <laughs> Друзі, скоро за добавкою піду. Маловато взяв, треба буде ще, мабуть, з морковку з'їсти. Настільки вкусно, просто. М-м. Вкуснятина. От що не кажіть, но дуже інтересно наблюдати, дивитися, як хтось працює, а самому ходити тільки, що робити і дивитися, але нічого не робити. О, це приємно. Просто ходиш, дивишся і інколи совєти всякі кидаєш. Що правильно, що неправильно робити. Но нічого самому не робити. О! Так само зараз я це зайняв таку позицію. Насолоджуючись морковкою. О! Робота кипить, а? Все, последний рядочок.
І поле за двадцять минут перегорене буде. Город, точніше, а не поле. Ну, поля <laughs> не так багато, але город точно. Помаленьку, акуратно, щоб отой бачок не зламати хоча б. Дядько ковша підняв дуже високо. Гарно об'їжджає, щоб не зацепити, а то можна всю воду перевернути. Отак. А ну дивимося, чи не буде катастрофи. А-о, так. Не получилося, задню треба здавати. Якраз, якраз десь сантиметра два. Так, що то заїхали? Ага.
Що, зацепило тебе?
Да. Все хорошо. Трошки цепок оборвався. Зараз дядько цепляє обратно його, щоб він не, в... не волокся повністю по землі. Коли заднє здав. Ну нічого. Издержки производства, як кажуть. Все. Зараз задню і далі робота буде. Все, робота пішла далі. Вже все добре проходить. Бачок цілий і город скопаний. Все, що осталось від моєї моркви. Піду за добавкою зараз. Зараз дуже добре видно, наскільки м'яка земля, он трактор. От, провалюються колеса як, після того, як проїхав, проорав. Зараз ще один раз проходить, де полосу пропустив. Останній раз і це гор... поле вже буде перегорене. Вообще класна штука оцей тилер. Напишіть в коментах, друзі, як воно називається по-українськи. Копач землі, чи як воно, я навіть поняття не маю. Бачите, яка м'яка земля стає після цієї штуковини.
Дядько буде далі працювати, а я вже, бачите, з'їв повністю моркву, така солодка, що взагалі просто. Хоч бере до добавочку бере. Ну, мене вже звуть їсти, так що я пішов їсти, а дядько буде далі орати. Побачимося з вами у слідуючому випуску, в слідуючому відео. До зустрічі! Хай дядько працює тут, не буду йому заважати своїми советами ненужними.